Вітаю у нашому глибокому зануренні. Сьогодні тема досить непроста. Рішення Microsoft обмежити доступ ізраїльським військовим до певних хмарних сервісів і ШІ інструментів Azure.
Так, це важлива історія. Спробуємо розібратися, що там насправді сталося, чому це, взагалі має значення і що це говорить про технології у війнах сьогодні.
Саме так. Ми базуємося на звітах у ЗМІ, а також на, здається, внутрішніх даних самої компанії. Отже, почнемо з основ. Що таке Azure? Ну, якщо дуже просто.
Це ж їхня хмарна платформа, так, Microsoft Cloud. Щось типу того, що роблять Google чи Amazon Web Services.
Ага, тобто інструмент для обробки даних.
Величезних обсягів даних – це ключове. І це дозволяє, скажімо, військовим структурам, як от підрозділ 8200 ізраїльської розвідки.
Це щось на кшталт американського АНБ чи британського GCHQ, так?
Саме так. Тож їм це дозволяє аналізувати ці дані, не будуючи власні, дуже дорогі дата-центри.
Зрозуміло, але тут є нюанс, як я розумію, бо йшлося не просто про аналіз.
Так, джерела кажуть, що мова йшла про використання Azure для масового спостереження, фактично тотального, за палестинцями на Західному березі та в Газі.
Ого! І як давно це тривало?
Кажуть, що ця співпраця почалася десь 4 роки тому, після зустрічі керівництва Microsoft з головою підрозділу 8200. І це, значить, призвело до того, що великі обсяги розвідданих перенесли на Azure.
А де ці дані зберігалися, не в Ізраїлі?
Ні, повідомляється, що дата-центри були в Європі, в Нідерландах та Ірландії.
Цікаво, а що ж тоді змусило Microsoft, змінити свою позицію? Що стало тригером?
Схоже, що ключовими стали розслідування журналістів і також тиск з боку власних співробітників Microsoft.
Тобто були внутрішні протести.
Так, лунали серйозні занепокоєння, що технології компанії використовують для стеження і, можливо, навіть для наведення ударів.
Але ж керівництво компанії якось реагувало спочатку.
Наскільки відомо, президент Microsoft Бред Сміт спочатку намагався, так би мовити, зменшити значення цієї співпраці. Наголошував більше на кібербезпеці.
Але потім щось змінилося.
Так, внутрішній огляд самої компанії, схоже, виявив докази, що системи таки використовувалися для спостереження. І треба сказати, ці побоювання щодо ізраїльських технологій проти палестинців, вони ж не нові.
Маєте на увазі ті системи зі штучним інтелектом типу Lavender, про них багато писали.
Саме так. Згадувались Lavender, Where's Daddy, де, за повідомленнями, ШІ використовувався для ідентифікації цілей.
Тобто потенційно рішення про життя і смерть делегувалося алгоритму.
Саме так це виглядає з повідомлень. І це, власне, піднімає дуже серйозне питання про корпоративну відповідальність. Чи мала компанія, як Microsoft, провести, ну, належну перевірку? Те, що називають due diligence.
Тобто оцінити ризики заздалегідь.
Так, ще до початку співпраці, особливо враховуючи, що звинувачення Ізраїлю у порушеннях прав людини і міжнародного права лунали ще задовго до жовтня 2023 року.
І що вражає, виглядає так, що все це масштабне стеження, воно ж не допомогло запобігти атакам 7 жовтня.
Схоже, що ні. Більше того, після тих подій керівник підрозділу 8200, як повідомляється, подав у відставку.
А як це все впливає на звичайних людей там на місцях?
Джерела описують атмосферу страху, самоцензури. Люди бояться, що ШІ може, наприклад, неправильно зрозуміти їхні слова через діалект чи сленг, і це матиме наслідки.
Жахливо.
Додайте до цього ще контроль Ізраїлю над комунікаційною інфраструктурою, обмеження інтернету, навіть повідомляли про руйнування будівель у Газі, щоб погіршити зв'язок. Тобто умови дуже складні.
Отже, повертаючись до Microsoft, вони обмежили доступ для підрозділу 8200. Це кінець співпраці.
Ну, не зовсім. Вони кажуть, що зробили це з надмірної обережності. Але, схоже, компанія продовжує працювати з ізраїльськими силовиками по інших проектах.
Тобто це не повне розірвання стосунків.
Виглядає, що ні. І є ж імовірність, що ізраїльські військові можуть просто звернутися до інших, до Amazon, наприклад, чи Oracle, у них теж є подібні хмарні сервіси.
Але все ж таки цей крок Microsoft, його можна вважати певним сигналом.
Безумовно, активісти, частина співробітників бачать у цьому результат тиску, хоч і кажуть, що крок запізнілий.
Це підводить нас до ширшої дискусії про правила гри, так би мовити.
Так, з одного боку, Бред Сміт з Microsoft закликав до нових міжнародних норм, спеціально для технологій у війні. А з іншого боку.
Правозахисники кажуть, що існуючих норм достатньо, Женевських конвенцій.
Саме так. Вони наполягають, що головне дотримуватися вже існуючого міжнародного гуманітарного права, а це вимагає від компанії, ну, уникати співучасті у можливих воєнних злочинах.
Тобто дилема. Чи потрібні нові правила для нових технологій, чи достатньо застосовувати старі принципи?
Це ключове питання зараз. Чи може технологічний сектор існувати за старими гуманітарними правилами, чи швидкість розвитку вимагає чогось нового?
Отже, якщо підсумувати, бачимо, як велика технологічна компанія під тиском таки провела певну межу щодо використання своїх інструментів для військового спостереження.
Але зробила це після тривалого періоду співпраці і на тлі дуже серйозних звинувачень щодо наслідків цього використання.
Так.
І це залишає нас із дуже непростим питанням на майбутнє.
Саме так. В епоху, коли технології настільки глибоко вплетені у війну, у державне стеження, де ж проходить межа відповідальності самих технологічних компаній за те, як використовуються їхні продукти? Особливо, коли йдеться про фундаментальні права людини і міжнародне право. Про це варто подумати.